Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. РосЗМІ повідомляють, що російська П П О біля Брянська збила не один, а два свої гелікоптери. Один з них в Клинцях, другий біля села Сурецький Муравей. Психоз. Сьогодні, тринадцятого травня, у прикордонні з Україною Брянській області зазнали аварії два гелікоптери. За попередніми даними, їх могли збити зенітними ракетами. Про це пишуть російські ЗМІ. Один із гвинтокрилів зазнав аварії у місті Клинці на Брянщині. У центрі здіймається густий дим. У місцевих пабліках повідомляють, що перед падінням гелікоптера прогримів вибух, після чого той загорівся і впав. Спочатку повідомлялося, що ймовірною причиною стало загоряння двигуна. Утім, ЗМІ зазначають, що гелікоптер ймовірно збили зенітною ракетою. Другий літальний апарат впав у місті Стародуб у тридцяти кілометрах від Клинців. Російські ЗМІ повідомляють, що наразі спецслужби встановлюють приналежність гелікоптерів. На місце прямують рятувальники. Зазначено, що внаслідок інциденту постраждала п'ятдесятиоднорічна жінка, її зачепило уламками. В той же час телеграм-канали пишуть, що гелікоптери збило П П О «Патріот», яке стоїть на кордоні, та може дістати в глибину сто шістдесят кілометрів. В перші місяці повномасштабного вторгнення президент, урядовці, чиновники щодня закликали союзників закрити небо над Україною, в тому числі й передав З С У комплекси «Петріот». Мова про ці системи зайшла і наприкінці листопада, коли після чергового російського обстрілу України одна з ракет впала у польському Пшеводові. Тоді Берлін запропонував надати З Р К «Петріот» Польщі. Прем'єр-міністр країни Матеуш Моравецький закликав спрямувати системи в Україну. Тоді Німеччина пропозицію відхилила. Я намагався переконати міністра оборони Німеччини, що ефективніше використовувати батареї «Петріот» на заході України. Оскільки з боку Німеччини немає бажання, ми говорили про розташування цих наборів у Польщі, у Люблінському воєводстві. Найважливіше, що німецька сторона погодилася, що саме польське командування буде приймати рішення про застосування цієї зброї, говорить Маріуш Блащак, міністр оборони Польщі. двадцять першого грудня дві тисячі двадцять другого року у Білому домі підтвердили, що С Ш А планують передати Україні систему «Петріот». Я здивований, що Сполучені Штати йдуть на цей крок. Це ризиковано через складність і самої системи, і її передачі у воєнний час. Є також питання щодо того, скільки часу знадобиться для підготовки персоналу. Система може з'явитися в Україні протягом багатьох місяців. Тоді говорив Марк Канчан, старший радник програми міжнародної безпеки Вашингтонського центру стратегічних та міжнародних досліджень. Проте, врешті, перші системи З Р К «Петріот» приїхали в Україну з Німеччини. Вражає цілі З Р К «Петріот» керованими ракетами «Земля-повітря». Максимальна дальність ураження коливається від сорока до ста шістдесяти кілометрів, залежно від типу ракети. Одночасно «Петріот» може знищувати вісім цілей та здатен збивати не лише літаки та крилаті ракети, але й балістичні. Проблема з системами «Петріот» в їхній складності. Програма навчання для деяких ремонтників триває майже рік. Це також вимагає розгалуженого ланцюга постачання. Тому це дуже складно. Це з тієї ж категорії, що і, наприклад, реактивні літаки. І «Петріоти» такі літаки були б чудовим поповненням під час післявоєнної відбудови української армії. Але складно приймати їх на озброєння під час війни, говорить Марк Канчан. Українських військових навчатимуть користуватися системою у третій країні, пояснили в Білому домі. Загалом «Петріот» вже закупили шістнадцять країн світу.
Німеччина, Швеція, Іспанія, Румунія, Греція, Нідерланди, Японія, Кувейт, Ізраїль, Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати, Єгипет, Бахрейн, Йорданія, Катар, Південна Корея. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.